Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. З гарною зарплатньою. З гарними умовами праці. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Європейського рівня. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія у Києві Українські інтелектуальні системи відкрила декілька вакансій. Вакансія комірник в місті Київ. Заробітна платня від двадцяти тисяч гривень. Токар в місті Київ. Заробітна платня від тридцяти тисяч гривень. Монтажник в місті Київ. Заробітна платня від двадцяти тисяч гривень. Сервісний інженер в місті Дударков, це рядом з Києвом. Заробітна платня від тридцяти тисяч гривень. Сервісний інженер в місті Хмельницький. Заробітна платня від тридцяти тисяч гривень. Сервісний інженер з обслугов-, з обслуговування сортувальних ліній в місті Мукачево. Заробітна платня від двадцяти тисяч гривень. Сервісний інженер в міста Київ. Заробітна платня від тридцяти тисяч гривень. Також сервісний інженер потрібен в міста Луцьк від двадцяти тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакти, телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка. Що ви думаєте про роботу в цій компанії? Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!